Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу дати вам декілька порад, як знайти собі вчителя скрипки. Якщо ця тема актуальна для вас, не забудьте підписатись на канал, так як це дуже надихає мене знімати для вас нові і корисні відео. І продовжуйте дивитись цей випуск. Коли ви вирішуєте навчитись грати на скрипці, це як захоплююча нова пригода, яка має в собі переваги протягом усього життя. Та вчитель і методика викладання, яку ви обираєте, має дуже великий вплив на те, чи досягнете ви бажаного прогресу. Вчитися грати на скрипці може бути викликом, тому учням-початківцям потрібне постійне заохочення. Щоб бути успішним, у вас має бути ентузіазм до навчання. Крім словесної підтримки і похвали, вам потрібно бачити регулярні покращення. І хоча велика частина цього передбачає вибір правильного початкового інструменту, знайти підходящого для вас вчителя скрипки також грає важливу роль у досягненні вашої цілі. Вибір вчителя скрипки може бути нелегким завданням. Батьки та учні можуть оцінювати вчителів музики за певними критеріями, щоб переконатися, чи добре вони їм підходять. Так як кожний вчитель має свій особистий стиль навчання, то вчитель, якого ви обираєте, має добре підходити учню по особистим якостям і способу, яким він навчає. Особисто я бачу це як індивідуальний підхід до кожного учня, так як немає в світі двох однакових людей. Ви можете бути дорослим студентом, який шукає додаткове керівництво для онлайн-курсу, або учень дуже малий, і йому потрібне навчання, яке відповідає його чи її віку. Ці поради допоможуть вам зорієнтуватися в процесі і знайти вчителя скрипки, який зробить навчання музиці радісним і захоплюючим досвідом, який сприятиме вашому прогресу. Порада номер один. Виявіть свої особисті цілі. Це допоможе початківцям гри на скрипці або студентам середнього рівня розпізнати необхідний тип навчання. Наприклад, ви шукаєте вчителя, який покращив би вашу підготовку протягом літніх місяців. В такому випадку вам підійдуть як стаціонарні уроки, якщо цей вчитель знаходиться в вашому місті, так і онлайн заняття. Або ви зацікавлені в тому, щоб дати вашій дитині хорошу основу до того, як вона чи він вступить до загальної школи. Тоді вам підійдуть тільки очні заняття. Так як з самого початку неможливо передати всі відчуття, які має відчути дитина при навчанні гри на скрипці через інтернет. Це можливо відчути тільки особисто знаходячись на уроці. Можливо, ви дорослий учень і хочете продовжити навчання з того місця, де зупинились кілька років тому. Вам також підійдуть як очні, так і онлайн заняття. Виявивши свої особисті цілі, ви зможете чітко визначитися з вчителем, який допоможе вам їх досягнути. Порада номер два. Оцініть повноваження викладача та історію успішності. Викладачі музики мають мати принаймні ступінь бакалавра музичної педагогіки. Додаткові нагороди чи відзнаки також є хорошим показником. Їхня історія виступів є важливою, особисто якщо ви шукаєте вчителя, який допоможе вам освоїти майбутній концерт чи прослуховування. Вчителі, які мають професійний досвід, можуть запропонувати особисте розуміння і вказівки, які є надзвичайно корисними. Вони пропонують це, надихаючи музичні здібності. Порада номер три. Знайдіть можливих вчителів у вашому регіоні. Є багато онлайн-сайтів, Facebook ком'юніті або YouTube каналів, наприклад, як мій, за допомогою яких ви зможете знайти собі вчителя, який пропонує приватні уроки або навчальні курси у вашому місті. Головне, почніть пошук, і ви обов'язково знайдете вчителя, який підійде саме для вас. Порада номер чотири. Зверніться за порадою до своєї спільноти. І ще один чудовий спосіб знайти вчителя скрипки, який відповідає вашим потребам, це зв'язатися з викладачами місцевих шкіл. Зараз складно знайти такого вчителя, який не є частиною якоїсь музичної спільноти. Але все ж таки вони є. Тому ви можете дізнатись про них, поспілкувавшись з людьми, які беруть участь у музичній спільноті. Ви також можете звернутись до державних шкіл і поговорити з вчителями музики. Деякі з цих людей пропонують індивідуальні уроки, але не рекламують свої послуги. Наприклад, мама однієї із моїх учениць Маргарити побачила мене в дитячому садочку, куди ми разом водили своїх дітей зі скрипкою, і запитала, чи даю я приватні уроки.
Так у мене з'явилася учениця Маргарита. Порада номер п'ять. Поговорити з іншими батьками або учнями. Один із найкращих способів визначити вчителя скрипки – це поговорити з батьками та нинішніми або колишніми учнями вчителя, який вас зацікавив. Дізнайтесь, наскільки успішні, задоволені були попередні учні, і ви зможете скласти собі враження, чи захотілося б і вам займатися у цього вчителя. Порада номер шість. Ставте конкретні запитання вчителю про стиль навчання. Коли ви спілкуєтеся з майбутнім вчителем або його учнями, не бійтеся запитати про стиль навчання. Це допоможе вам визначитись, чи підійде вам вчитель. Наприклад, чи використовує вчитель метод Сузукі, чи комбінацію методів навчання. Порада номер сім. Запитайте майбутнього вчителя про дозвіл бути присутнім під час уроку або про пробне заняття. Багато вчителів, які дають приватні уроки, пропонують дуже гнучкі умови для учнів-початківців та з радістю надають експериментальне заняття. Це важливо для того, щоб ви переконалися, що ви вибрали саме того вчителя, який закладе основу, яка допоможе вам досягти прогресу. Після того, як ви почнете займатись, періодично перевіряйте, чи продовжує вчитель мотивувати вас і вашу дитину. Ключ до вивчення гри на скрипці – це підтримувати свій ентузіазм. Гарний вчитель зробить навчання веселою і надихаючою діяльністю, яка приведе до успіху. Друзі, сподіваюсь, ці поради допоможуть вам знайти вчителя своєї мрії. Якщо у вас є якісь запитання до мене, пишіть їх в коментарях і з задоволенням дам вам відповідь. Дякую, що подивились це відео до кінця. Ставте лайк, якщо вам сподобалось. Поділіться ним із тими людьми, кому воно може бути корисним. І до зустрічі в нових випусках! Друзі, хто не знає, у мене є ще один YouTube канал, на якому я викладаю музичні твори у різних стилях. Якщо вам цікаво, підписуйтесь. А також можете підписатись на мій Instagram. Там ви зможете трохи більше дізнатись про моє особисте життя і чим мені іще подобається займатись, крім музики і викладання на скрипці. Буду рада новим знайомствам!